Доброго дня, мене звати Василь, я керівник сервісної служби торгової марки Egritech. І сьогодні хочемо представити коротенький відеоогляд про конструкцію і запуск напівпричіпа самоскидного тракторного НПСТ-24 об'ємом 24 кубічних метри. Напівпричіп у нас складається з рами, на якій кріпиться сам кузов прицепа, дишла, яке закріплене на ресорі і з'єднується з допомогою трактора за допомогою сцепної петлі. На рамі у нас розміщені противідкатні пристрої, тандемна підвіска двохосьова виробництва фірми Egritech. Також розміщений у нас основний гідроциліндр для підйому кузова. Ззаді у нас розміщені два гідроциліндри для підйому заднього борта і також опорна лапа на основі гідроциліндра. З лівої сторони у нас розміщений ящик для інструментів. З передньої сторони у нас розміщена оглядова драбинка і також ручка для відкривання і закривання тенку. Для введення бункера в експлуатацію потрібно під'єднати пару жовтих гідрошлангів, це для підйому опуску опори. Сині гідрошланги в нас ідуть для відкривання заднього борта і основний грубший гідрошланг чорний у нас іде для підйому кузова. НПСТ-24 по замовленню клієнта може комплектуватися колесами 560, 60 і 650 розміру. Освітлення приладу є світловідбиваючі катафоти по периметру. Ззаді в нас є стопи, габарит і аварійка. Ззаді бункера в нас розміщене стояночне гальмо, яке приводиться в рух за допомогою ручки за годинниковою стрілкою загальмовуємо, проти годинникової стрілки розгальмовуємо.